Документальні кадри знищеного окупантами РФ міста Часів Яр показали, як промовисте свідчення дронарі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Відеофакти воїни оприлюднили 26 серпня на своєму каналі та прокоментували: російська окупаційна армія продовжує наступати в районі лінії каналу Сіверський Донець — Донбас. Битва триває. Підтримуйте бійців. Окупанти обстрілюють місто всіма видами зброї, завдають ударів дронами камікадзе та авіацією. Воїни 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила стримують агресора РФ та епічно знищують його піхоту і техніку.